Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і в Мюнхені, в Федеративній Республіці Німеччина, розпочинається важлива безпекова конференція, Мюнхенська безпекова конференція. Це вже шістдесят перша щорічна безпекова конференція, е, яка відбувається, е, у Німеччині. Вона триватиме з чотирнадцятого до шістнадцятого лютого. Якщо ви пригадуєте, е, в дві тисячі двадцять другому році, дев'ятнадцятого лютого, е, Зеленський теж був на аналогічній Мюнхенській конференції, де заперечував можливість вторгнення Російської Федерації. Е, і тоді ця конференція зіграла важливу роль як фактично остання перед більш-менш мирним роком, е, в Україні. Ця конференція, Мюнхенська конференція дві тисячі двадцять п'ятого року, також обіцяє бути важливою і, можливо, вона може перетворитися на Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять вісім, коли фактично західні країни віддали Чехословаччину, е, гітлерівській Німеччині. А може перетворитися на щось інше, однак за бу-, будь-якими, е, розкладами вона <clears throat> відіграє важливу роль у мирному процесі щодо України. Після приходу до влади Дональда Трампа в січні дві тисячі двадцять п'ятого року він розгорнув дуже активну діяльність. Е, зокрема, вже кілька разів розмовляв з Володимиром Путіним, е, щодо зупинення бойових дій в Україні. Говорив він також із Зеленським, однак, е, в ініціативах Дональда Трампа проглядається, е, чіткий алгоритм ігнорування фактично позиції Зеленського в питанні мирного врегулювання. Е, Трамп і Зеленський вже не згадують ні про формулу миру, ні про саміти миру, ні про план перемоги, за винятком одного пункту, який стосується корисних копалин. Е, <clears throat> але в Мюнхені, схоже, е, відбудуться перші офіційні контакти між делегацією України, яку очолює Зеленський. Е, також там буде присутній прем'єр-міністр Шмигаль, е, і, е, американською делегацією, а також, е, буде представлено ті заходи, які планує адміністрація Сполучених Штатів щодо війни у-, е, в Україні, е, європейським партнерам, <clears throat> і, можливо, е, будуть узгоджені якісь, е, позиції. Зокрема, е, на цю Мюнхенську конференцію від Сполучених Штатів прибуде держсекретар Марк Рубіо, однак я сьогодні вранці прочитав, що його літак чи то зламався, чи, можливо, просто сказали, що зламався, він нібито повернувся до Вашингтона, але сподіваюся, що м, він пересяде на інший літак і таки буде на цій, е, конференції. Крім того, е, будуть присутні, е, ві-, віце-президент Сполучених Штатів глава Пентагону і Кіт Келлог, спецпредставник президента США щодо врегулювання в Україні, які планується, що Зеленський зустрінеться із віце-президентом Сполучених Штатів і з Кітом Келлогом, які представлять йому деталі плану. І якщо коротко, що ж буде відбуватися і як, то вона відкриється сьогодні, п'ятницю, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні буде основна програма, яка буде присвячена викликам глобальної безпеки. Ну, Україна – одне з головних питань цьогорічної Мюнхенської безпекової конференції, тому, ймовірно, сьогодні точно будуть обговорювати Україну. В суботу, п'ятнадцятого лютого, відбудуться дебати про стан міжнародного порядку, також про регіональні конфлікти і кризи. А в неділю відбудеться дискусія про роль Європи у світі. Зеленський виступить сьогодні, приблизно в другій половині дня, десь там в шістнадцятій годині. Виступить сьогодні також Олаф Шольц, канцлер Німеччини, а також кандидат у канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Виступить також генеральний секретар цього, завтра. Завтра виступить. До речі, Шольц і Мерц виступлять завтра. От, завтра також виступить Рютте і спецпредставник Кіт Келлог. Тому будемо спостерігати, як відбуватимуться події, як вони розвиватимуться. Що цікаво, США нарешті почали більш жорстку риторику щодо Російської Федерації. Раніше вони фактично висували лише те, що повинна зробити Україна. Зокрема, це де-факто відмовитися від окупованих Російською Федерацією територій, відмовитися від прагнення вступити в НАТО і інші вимоги. А сьогодні вранці я прочитав про те, що американці сказали, що у випадку, якщо Російська Федерація не пристане на умови США, США готові ввести навіть свої збройні сили на територію України і збільшити фінансування України для того, щоб схилити Російську Федерацію до укладення мирної угоди. При цьому Російська Федерація повинна гарантувати Україні довгострокову безпеку, підкреслили в Сполучених Штатах Америки. Мюнхенська безпекова конференція – дуже важливий захід, я буду за ним стежити, і якщо відбуватимуться цікаві події, і в мене виникатимуть ті чи інші міркування щодо цієї безпекової конференції, я буду знімати коротеньке відео на цю тему, тому що вважаю, що це справді важливий захід, який має важливе значення у питанні врегулювання війни в Україні. Слава Україні!